Надія Іванівна виховувала доньку одна. Анастасія зростала гарною дівчинкою, завжди допомагала мамі. Вони, як дві подружки, все разом, розмови про все на світі. Надія Іванівна думала, що так буде завжди. Та коли Анастасія привела додому хлопця знайомитися з мамою, вона зрозуміла, що донечка виросла. У неї тепер своє життя. Після весілля постало питання, де жити. У батьків Ярослава два менших сини ростуть. Можна жити з мамою Насті, та чоловік навідріз відмовився. Йому вистачило повчань його мами, а те, що буде ними керувати. Такого він не потерпить. Вирішили жити на найманій квартирі. Жили вони там три роки. За ці роки народився у них син. Ярослав працював один, грошей не вистачало, а ще за квартиру платити. Анастасія звернулася до мами за допомогою. Надія Іванівна допомагала, та того було мало. Останнім часом син став часто хворіти. Майже всі гроші йшли на його лікування. Маминої допомоги вистачало на кілька днів. Якось Анастасія почала розмову про те, що мама поїхала жити в село, адже там залишився будинок бабусі, а вони з Ярославом будуть жити в її квартирі. Так буде набагато легше. Не потрібно буде платити гроші за найману квартиру. У Надії Іванівни серце забилося тривогою. Не дуже їй хотілося їхати в село, адже без чоловічих рук там не прожити. Будинок без зручностей, дрова купити, нарубати потрібно. А хто тим буде займатись? Ярослав завіряв, що буде допомагати, і те, що не буде мати ні в чому потреби. Довго не могла вирішити Надія Іванівна, як їй бути. А Анастасія вже й речі почала переносити в мамину квартиру, планувала, який ремонт там зробить. Діти без згоди мами вирішили питання, коли одного разу машиною перевезли всі свої речі. Надії Іванівні нічого не залишалося, як пакувати свої речі. Швидко знайшлася машина, яка перевезла жінку в будинок у селі. Цілий тиждень вона з дітьми там прибирала, все лагодили, зять рубав дрова, неначе все зробили. На роботу їхати автобусом можна. Зайві витрати, але що поробиш? Звикне Надія Іванівна. Діти їздили, допомагали, та чим далі, тим все менше бачила їх Надія Іванівна на своєму подвір'ї. А потім і зовсім перестали їздити. Жінка телефонувала, просила зятя приїхати, дрова рубати, щоб взимку було чим топити. Та відповідь одна – немає часу приїжджати. Плакала Надія Іванівна, та потрібно було щось вирішувати. Попросила сусіда, який також із міста переїхав жити в село, Діти попросили переїхати і теж не приїжджають. Допомагали одне одному, а одного разу сусід запропонував жити разом. Він буде робити чоловічу роботу, а Надія Іванівна готуватиме їсти. Недовго думала жінка, погодилась. Так і жили собі удвох, знайшли одне одного, коли дітям не потрібні.